Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І сьогодні в нас буде розпаковка. Мені прийшла посилка, два місця, тобто дві коробки. Посилку прислала пані Лариса. Тож давайте розпакуємо і подивимося, що тут. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Зараз розкриємо. Я розкрию, потім вам покажу. Отак. Розкрили посилку і зараз будемо робити розпаковку. Так, отут у нас рушники отакі. Ось. Ого, скільки рушників. Ой, гляньте, друзі. Вам не видно, напевно, на камеру. Зараз я камеру поставлю краще. Отак от. Ось отакі рушнички. Ось, дивіться. Бачите? От. Так. Це щось тут. Що це таке? Постіль. Комплект, комплект постільної білизни, друзі, дивіться. Ой, Боже, пані Лариса. Я вам щиро вдячна. Дивіться, друзі, яка красива постіль, гляньте. Наволочки, які гарні. Ось, дивіться.
Простень, підодіяльник. Ой, я в захваті. Так, тут далі ось. Дивіться, рушничок, який гарний. Дивіться, вам добре покажу, бо ви добре бачили, який красивий рушничок. О, гляньте, яка краса. Отакий рушник. Гляньте, друзі. Такий м'ягесенький, ніжний такий. Ой, тут щось, щось за-, замотано. Варення якесь. Я не знаю, що це таке. Написано квасоля натуральна, але це явно не квасоля натуральна, це якесь варення. Щось таке виглядає, як ніби... Це вам зблизька покажу. Ніби як черешня якась чи вишня. Так. Ось ще такий рушник. Гляньте, який красивий. Так. Це кришка. Тут явно якась посуда буде ще. Ага, ось тут. Зараз витягнемо. Сковорідка, друзі, гляньте. Боже, яка сковорідка гарна. Гляньте, яка красива сковорода. А така важка. Видно, що гарна якість. Бо посуда завжди, як вона важка і вона така товста, отут, значить, вона буде добра, не буде пригоряти нічого, буде добре смажитися на ній. А це кришка до пательні. Отака пательня, це ручка до кришки. Яка краса! Так, ще такі рушнички. Ось. А це великий такий рушник. Ось отакий, гляньте. Отакий банний рушник великий.
Саусеп. Чай саусеп. Отакий чайок, друзі. І ще ось чай. І ще такий чай. Гляньте, скільки чаїв. Вибір імператора. Саусеп. Це один зелений, один, напевно, чорний. Чорний і зелений чай. Так, а тут ще що це таке? А що це таке в відеречку, я не знаю. Зараз відкрию, подивлюся, де воно відкривається тут. Не можу ножницями захватити кришечку. А що це таке? Щось дуже пахне. Але я не знаю, що це таке. Інжир, не інжир. Я не знаю, що це таке. Потрібно буде запитати пані Лариси, що це таке. Можливо, ви знаєте, друзі, напишіть в коментарях, що це таке. Якийсь фрукт, певно, сушений. Дуже пахне, але я не знаю, що це за фрукт. Пахне неймовірно. Ось таке. Так, поки закриємо, поставимо. Так, і тут ще щось. Рушник отакий. І в рушнику якась баночка. І знову ж таки, друзі, я не знаю, що це таке. Явно це якесь варення, якісь фрукти. Ну, я не знаю, слива, не слива, це... Я навіть не знаю, що це таке. Це хіба... Це лише спробувати на смак, і тоді можна буде знати, що це таке. Ну, щось до чаю, наскільки я розумію. Ось яка краса.
І не тільки краса, а й смакота. Все, коробочка пуста. Зараз ми розберемо з вами ще другу коробку. Так, я тут на бік покладу. Так, я не знаю, чи це нехай тут лежить усе, чи його прибрати, щоб нам було місце ставити з іншої коробки все. Напевно, так, в сторону відкласти. Трішечки відкласти в сторону. Ой, не падай. Так. Зараз я це трішки приберу. Отак от. Розсуну і зроблю місце, щоб другу коробку поставити, розібрати. Ось отака велика друга коробка. Така величезна. Зараз ми її розкриємо. Так. О. Ого, тут щось отак, друзі, виглядає. Ось, бачите? Видно вам? Щось тут таке, що пінопластом обкладено. Зараз побачимо, що це таке. Акуратненько вийняти цей пінопласт. Папір витягнути. Ще пінопласт. Що це таке? Ой. Щось таке здоровенне, друзі. Я навіть не знаю, що це таке. Щось важке. А що це таке? Зараз подивимося. Щось теж рушником замотане. Перекладено рушничком. О!
Друзі, мультиварка, гляньте. Яка мультиварка, подивіться. Я в захваті. Новусінька мультиварка. Зараз я камеру вище підніму, ближче поставлю, щоб вам було краще видно. Отак от. Ось так буде вам краще видно. Так. Книжки, рецепти. Гляньте, друзі, яка краса. В мене є старенька мультиварка. Я коли ми поїхали, втекли з окупації, то я собі купила таку стареньку мультиварку. Я вам колись показувала в відео. Не стареньку мультиварку купила, а просто я її купила, вона отак бік там був погнутий, і її по акції продали за п'ятдесят відсотків, я купила. Але вона вже в мене старенька, бо то з дешевих мультиварок, і вона така вже, чаша мультиварки там повністю така пооблазила. Ось гляньте. Яка краса! Оце так мультиварка. Яка краса! Супер! Я дуже задоволена. Тепер буду мати таку мультиварку. І навіть ситечко оце є. Картоплю фрі можна робити. Класно. Я неправильно склала. Це сюди всередину покласти. Отак, щоб не поцарапати, щоб не подряпати чашу. Ось, оце зверху. Пані Ларисочка, я вам щиро дякую за такі подарунки.
І оце ще, друзі, дивіться, ще воно в отакому, мультиварка була в отакому рушнику величезному замотана. Ось дивіться, один отакий рушник і другий отакий рушник. Гляньте. Скільки рушників! Пані Лариса, я вам щиро дякую за такі подарунки, за таку посилку. Мені дуже приємно. Так, це все. Залишилося папір і все. Друзі, ось така в мене розпаковка сьогодні. О! Пані Лариса, я щиро дякую вам за посилку. Божих благословінь вам, міцного здоров'я. Нехай Бог береже вас і вашу родину. Всього вам найкращого. Мені дуже приємно, правда. Я, я дуже вражена, мене просто бракує слів подяки. Скільки всього прислали, скільки рушників, скільки солодкого, і чай, і, і до чаю варення, і, і пательня така чудова. Ось така, друзі, така, та, така пательня. Просто я в захваті. Мультиварка. І хочу сказати пару слів для хейтерів. Я знаю, що будуть писати хейтери, що, так як мені завжди пишуть, коли я покажу якусь розпаковку, вони там пишуть, що не стидно там приймати подарунки такі чи щось випрошувати. Я хочу сказати, що я нічого ні в кого не прошу. Якщо мені люди хочуть щось прислати, то це суто їхнє бажання, і я лише з вдячністю можу прийняти це і подякувати їм. А ви подивіться, блогери є, які живуть вдома, в своїй хаті, все мають своє, вони приймають подарунки від підписників, і це нормально. І ніхто цього не осуджує, що там щось комусь подарували. А коли люди хочуть допомогти нам щось, що ми просто втратили все, що просто співчувають, напевно, як, як то, коли все втратили, коли нічого немає, починаємо все спочатку. То що тут такого? Я не думаю, що потрібно когось осуджувати. Тому, ну, хейтери пишуть завжди щось, вони знайдуть, що писати. Так що якось так. А ми підемо з чоловіком пробувати варення.
Зараз заваримо чай і будемо пити чай і куштувати варенячко таке. Дякую всім, хто був зі мною до кінця. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.